Посеред серпня на Київщині кинулися орати, культивувати та зрошувати поля. Сотні одиниць техніки вітчизняної та зарубіжної. Все не по сезону, але в рамках агровиставки. Сотні машин і понад півсотні компаній показували, яким чином вміють підвищувати врожай.
Україна у топі експортерів зернових, рекордсмен з виробництва соняшника та кукурудзи, тому що крім хорошого насіння, якісних добрив, фермери і великі агрокомпанії почали використовувати і передову техніку. Її найкращі зразки виставили неподалік Києва. Борони, сівалки, культиватори і зрошувальні системи – все перевіряють агроексперти. Це американський культиватор. Він розпушує землю, може охопити до вісімнадцяти метрів, але важлива і глибина обробітку. Цей пройшовся надто глибоко, не зберіг вологи.
До самого культиватора в мене зауважень немає, а до налаштувань все-таки я поставлю четвірку.
А це вже українська борона. Може виїхати в поле раніше від багатьох, коли земля ще геть мокра. І ось який вирок експерта.
Як на мене, недостатньо трошки швидкості було руху агрегату, можна було б спрацювати дещо краще, але в цілому дуже добре. Це скоріше буде впливати на якість посіву, а якість, від якості посіву залежить урожай. Це може бути і двадцять відсотків, і десять, і п'ять.
За останні кілька років Україна навчилася виробляти агротехніку на рівні зі світовою. І такі рекордні врожаї ми маємо і завдяки цьому теж. Адже підготовка ґрунту до посіву – це двадцять відсотків успіху. Сучасна техніка розрахована і на глобальні зміни клімату. Нестача вологи з року в рік дається взнаки, тому машини мають берегти кожну краплинку.
Українське якраз машинобудування в сільському господарстві за останні три роки зробило суттєвий прогрес. І, в принципі, це дякуючи і той державній підтримці, яка була при купівлі техніки власного виробництва, вітчизняного виробництва, компенсується тридцять відсотків. І це, звичайно, робить її досить таки цікавою.
Та всю причіпну техніку тягають, на жаль, не українські трактори. Із великими машинами у нас такий дефіцит. Багато років виробництво не підтримували, але іноземці кажуть, що це закономірно.
Об'єм ринку недостатній, щоб будувати заводи. В Україні продаються сім чи вісім тисяч тракторів на рік. Один завод John Deere в Німеччині випускає двадцять сім тисяч машин. Значить, тут немає сенсу будувати.
Зате зробили ми кілька кроків вперед у виробництві високоточної техніки. Заміряти поле, знайти огріхи під час посівів чи підживлення. Із безпілотниками простіше. Агросектор передовик із використання дронів, а свої українські ще й удвічі дешевші від американських, а працюють не гірше.
Це купа знімків, які потім обробляються в спеціальному програмному забезпеченні і робляться, робиться одна карта. Як Google, але в нього роздільна здатність дуже велика, і ви можете побачити там навіть, ну, маленькі недоліки.
Розвиток ринку агротехніки в Україні зараз фактично переживає пік. І житниця Європи нарешті з передовою світовою і своєю технікою. Оксана Михайлова та Микола Зоценко. Факти ай сі ті ві.